До речі, я саме тому до вас і приїхав. Бо мені сказали, що ви зберегли давнішній звичай йокання. Й... Егокати. Е е е е Щоб ви розуміли, всі вважають, що гуцули переговарювалися з трембітами. Трембіта це тільки позивний звук. А от этим е е е То можна було і розмовляти, правда? Що да. можна було от, от, доту-дотуди. Знаєте, так все спілкували хлопець з дівчину. Я його кала, то Василь вже знав, який у мене настрій. Як я його каю. А як Василь я його каю, я теж знаю настрій, який вже. Покажете, як воно це виглядає? Шо, Попробуємо, чи ні? Ого-го-го- 呃呵呃呵呃呵哦。<noise> <noise> Круто! Круто! Коли виходить на таку. Прекрасну природу. Або весна, Боже, прийде, коли туди, в цю полоніну, наприклад, mm -hmm. там худоба йде. Вийшов, це все буяні, це все брендушка цвітяться. Бриндушка. Цвітя, це... Бриндушка. бриндушка, це шафран. А, Шафран. Та, це шафран. шафран. Та в нас його солов брендушка. Бриндуш. Брендушка називається. Так? Душа сама від себе, розумієте. таке ехо пускає, Сама від... з тої радості, розумієте. Наприклад, жінка Любава могла йти ви чоловіка в полоніну. але також заїхала здалеку, що вона вже йде. Чоловік вже знав, що то вона йде. Ну, то так люди спілкувалися з природою, та й самим Тобто це більше передати настрій, так? Це не повідомлення. Прийди до мене, в мене закінчилися сірники. Це настрій передати. Це настрій, це все настрій. Це просто везел душі. Душі, душі, душі. А можна навчити мене? Попробуйте. Так, а так, але ж хотів. Маленько так ви не гонні, бо я голос.

leio tá І щоб усі люди знали, котрі любила? Саме так звучать Корпати. Звучать.